Це "Ранок вдома". Нещодавно в гості до нашої студії приходили фахівці з планування безбар'єрного міського простору. І кожен із нас тоді замислився про актуальність цієї проблеми.
Бо ж усі ми розуміємо, що і зараз, і після перемоги на українських вулицях значно побільшає людей з інвалідністю. Як ветеранів, так і цивільних, які отримали травми через російську агресію.
Тож наші міста мають бути зручними для кожного українця. На жаль, поки що це не так. Фотопроект "Людина перш за все" привертає увагу до цієї проблеми.
Сергій Калитюк – ветеран АТО. Щодня на вулиці він вимушений долати бар'єри.
То я гуляю, я постійно дивлюся під ноги, щоб не було якогось бордюрчика.
У 2014 році Сергій отримав важкі поранення в бою за Червоний Лиман. Відтоді він користується кріслом колісним.
Отримав 5 кульових поранень, одну в голову і 4 в спину. Ну, в голову не зайшла, вона вм'ятину зробила в цьому в лобі, а так не зайшла. Ну і в спину то зайшли, там легке було пробите, там ще щось, печінка, хребет зачеплений. Якраз він зробив мене спинальником.
Сергій став героєм соціально-документального фотопроєкту "Людина перш за все". Його зняла дружина ветерана, щоб привернути увагу до інфраструктурних проблем, які доводиться долати людям з інвалідністю. Однією з локацій для фото стала літня тераса.
Вони займають всю площу тротуару. Відповідно, людині з інвалідністю доводиться, вона не може пройти повз столики, вона мусить всю цю конструкцію обходити дорогою, що або наражає її на небезпеку зіткнутися з автомобілем, або наражає її на необхідність виходити на бруківку.
І це ще одна перешкода. Маленькі передні колеса крісла колісного не можуть переїхати виступи бруківки, що змушує людину балансувати.
Тобто я підіймаю передні колеса і йду на задні. Це є робота якась. Тобто я постійно балансую, я постійно дивлюсь під ноги і не дивлюсь на окружаюче.
Найважчими були зйомки під час подорожі потягом. Для користувачів крісла колісного відносно доступними в Україні є лише поїзди «Інтерсіті Плюс», які курсують не за всіма маршрутами та в обмежений час. У всіх інших випадках людина мусить просити, щоб у вагон її піднімали на руках.
Що поїздка туди, що назад супроводжувалася дискримінацією, як і логістичною, тобто нам, Сергію, було важко добратися, саме війти потяг і спуститися, так і ставленням людей, тому що провідник, який кричав просто Ми не можемо їхати, тут інвалід. І Сергій казав, я вас попрошу, людину з інвалідністю.
Зайти в потяг Сергію допомогли перехожі, що проявили небайдужість. Однак на цьому перешкоди не закінчилися. У тамбурі ветерану довелося знімати з візка колеса, бо вони не містилися у вузькому коридорі.
Ми просто його крісло колісне ми просто проштовхували без коліс. Він не може використати опцію пройтись потягом, навіть якщо це потрібно для туалету, там відвідати туалет.
Кожна сходинка без ліфта чи пандуса є порушенням права людей з інвалідністю на вільне пересування.
Військові, ми були на роботі своїй, сильні, амбіціозні, ну, молоді пацани, кажучи. А і тут раз все, ну, типа, що робити? На візку. Спочатку не знав взагалі, як то жити, бо я раніше жив і не бачив людей на візках. Я взагалі не думав про них.
Наші захисники та цивільні, що постраждали від війни, зараз проходять адаптацію до нових умов життя. Для цього потрібно будувати інфраструктуру, а суспільству вчитися проявляти толерантність. Софія радить запам'ятати елементарні фрази: не інвалід, а людина з інвалідністю, не їздить на кріслі колісному, а ходить.
І так само вона стоїть. В черзі вона стоїть. І як дуже часто ми просто також кажемо, я проїжджаю, там, наприклад, пропускаючи людину в черзі, і можемо отримати зауваження. Я не проїжджаю, я проходжу.
Найголовніше, переконана Софія, це не ставитися до людей з інвалідністю по-особливому. Після отриманої травми Сергій продовжує водити машину, а ще активно займається спортом. Настільний теніс, стрільба з лука, баскетбол, хендбайк – це далеко не повний перелік досягнень ветерана.
Мене зараз запросили бути тренером з настільного тенісу.
Історія Сергія доводить, що з травмою можна жити повноцінно, усіх інших бар'єрів можна позбутися, якщо людина для суспільства буде перш за все.